Один кум приходить до іншого в гості і бачить, що той ганяється за своїм собакою з сокирою і хоче відрубати йому хвіст. Куме, ти що робиш? Та що не бачиш? Хвоста собаці хочу відрубати. Навіщо, куме? Завтра приїжджає моя теща, і я не хочу, щоб вона бачила, що хтось тішиться її приїздом. Триває іспит у медичному інституті. Професор запитує студента. Назвіть стандартне обладнання кабінету для щеплень. Спирт, кушетка, медсестра. Алло, це поліція? Допоможіть! До мене в хату забрався єнот. Заспокойтесь, зробіть з різної смокоти доріжку назовні, і він по ній піде геть. Через деякий час знову дзвінок. Я зробив, як ви сказали. І що? Тепер у мене вдома два єноти. Невдачею закінчився виступ гімнастки з Кувейту. Під час виконання потрійного піруету з розворотом вона зачепилася паранджою за буси. Лук'янівська в'язниця. У камері сидять зеки, пухнуть з голоду. В хаті вже тиждень повний голяк. Курива немає, чефіру немає, з їжі одна баланда неїстівна. Раптом відчиняються двері і входить новачок. У руках два величезні пакети. Всередині видно хліб, сири, ковбаси, цукерки, пряники, блоки цигарок, коробки чаю. Навіть на шиї висить в'язка бубликів із маком. Усі урки синхронно проковтнули слюну. Встає пахан і питає. Е, хто такий? Звідки? Прибув до вас етапом. Звати мене Віолета. По масті я півень. Тобто чіпати мене не можна. Стопе, чувак, не гарячкуй. Те, що ти півень, це ще довести треба.